Ще кілька місяців тому в це неможливо було повірити, це важко було навіть уявити, але це сталося. Російська агресія вірвалася в життя українців, не давши їм оговтатись від і без того великих втрат на Майдані у Києві. Зараз тисячі українських чоловіків добровільно реєструються у військкоматах, мотивуючи це обов'язком захистити свою країну.
На сьогоднішній день вже в нас на от той час, що зараз, ми маємо 348 чоловік добровольців. Люди приходять із різних сел нашого району, з Дрогобича багато, з Стебника. Вчора прийшла людина в 23-й годині вечора пішки. От. Ми його записали, поїли кавою, дали, значить, йому канапку, от, і подякували, він пішов назад пішки. Воно дуже багато людей, які дійсно патріотично до того відносяться. І дуже приємно, що не байдуже те, що відбувається в державі зараз, і всі переживають. Але, на жаль, от єдине, що, на жаль, це переважно люди, приходять добровольці, всі вже не призовного віку, а десь після 27 років свідомість просипається у людей. Призовників, на жаль, не було нікого. От, допустимо, якщо він призовник підлягає призову, зараз йому 18-19, їх нема. Вони якраз створюють загони самооборони, створюють загони правого сектору, інші якісь там формування, а отримуючи повістку, вони ухиляються від явки військкомату. Через то дуже велике дякую свідомим нашим громадянам, які дійсно вже відслужили в Збройних силах України, а може і служили раніше в радянській армії, і вони дійсно, їхній патріотичний такий підход до справи немаловажний в наш час, який зараз відбувається в державі.
Ми зараз виписуємо розпорядження для людей, які будуть в першу чергу відправлені до військ в разі оголошення мобілізації.
Хто це буде?
Ну, це будуть хлопці, які служили в ВДВ, спецпризначенці, військово-морські сили. Ну, ті, які самі перші піднімаються в разі потреби оголошення мобілізації.
Я вирішив записатися, тому що мені не байдуже, наше життя в майбутньому.
Прийшов дізнатись інформацію з приводу мобілізації і, в принципі, подати свої дані. Думки були від самого початку, коли виникла ця вся ситуація, і вирішив, що все-таки як офіцер запасу повинен з'явитись на мобілізацію і, в принципі, захистити Україну при потребі. Страшно, але поки що нема чого боятись поки що.
Журналісти телеканалу «АЛСЕТ» поцікавились у чоловіків в Дрогобичі, чи готові вони стати на захист батьківщини.
Ні, нашим людям, наших людей не треба просити, щоб йшли записуватися чи не записуватися. Люди просто тупо встануть і підуть. То вже, по-моєму, не треба. Мої друзі кажуть, там вам каже, ті там з Донецька, звідти кажуть, вам простіше, каже, тут. Вас один вийшов, свиснув, крикнув, поїхали, і всі зібралися, поїхали. Так що тут не треба людей агітувати. Тут треба, наоборот, жаліти тих дітей 20-18 років, щоб, може, їх не потрібно там. Бо що вони? Вони не знають, з якого боку за автомат братися багато. Будуть братися з боку, а нам так.
А нам старим терять нечего вже.
Ну, я би їхав.
Я ще не записався, я вже в запасі, але якщо буде така потреба, то я готовий. Я готовий захищати. Ну, знаєте, все-таки 25 років в армії я відслужив, тому мені не дуже страшно. Мені просто шкода би було тих хлопців молодих, бо в мене два сини. Одному 24 роки, він служив в морській піхоті в самому Севастополі. От за них мені страшно. А другий навчається в Харкові, зараз теж там досить таки напружена обстановка. І от мені їх більше. Мені би було страшно за них. Я би, наприклад, не хотів, щоб вони йшли. Краще пішов би я.
Каже, бодай в партизани.
Бодай, так.
Отак.
Пішов би.
Снаряди поносити згодні 100%. 100%.
Так, хоч якусь посильну допомогу, а так.
І хочу скорше би то було. І хочу скорше було. Я, правда, кінчив вже 42 роки, в 70-му демобілізувався, але я ще пам'ятаю, де я був, на які, що я робив.
Я повністю підтримую цю думку, і якщо матиму можливість, то також підтримую їх в цьому. І піду також до пункту мобілізації. І також.
Не страшно вам?
Ну, а кому зараз не страшно? Всім страшно, але якось треба боротися з цим, тому що так далі жити не можна. Це вже просто до такого дійшло, що просто вже далі немає куди терпіти.
Ну, я думаю, що війни ніякої не буде, тому що зараз 21 століття і це не вихід воювати і так далі. Думаю, що це вирішиться мирним шляхом, але якщо наша армія не може нас захистити, тоді ми повинні самі встати на захист своєї країни.
А ви готові?
Я готовий померти за свою країну.
Дуже хочеться вірити, що вступати у бій українським чоловікам так і не доведеться, що здоровий глузд політиків таки переможе, і вони зможуть домовитись.
Та що можемо сказати? Звичайно ж, це неправда. Звичайно ж, це неправда. Я думаю, що і прості люди це розуміють. То просто людей нацьковують одних проти одних. Вже, напевно, довели, всі бачили по телебаченню, що з Криму починають приїжджати у Львів, і люди гостеприємні, і в Трускавці дуже багато знайомих відпочивають зі Східної України. У мене чоловік зі Східної України, то вони теж хороші люди, і ми хороші люди, і вони це знають. Це просто влада так тим користається.
Знаєте, не хочу навіть говорити, в мене слів нема. У мене навіть немає слів, що як так наш президент може нас принижувати? То є приниження, настояще приниження.
А що їм поясниш, а що їм скажеш? Переконаного ніколи не переконаєш. Нехай приїдуть сюди.
Тут не страшно?
Та я не знаю, мені не страшно. І думаю, що їх ніхто стріляти не буде. А то вони хіба собі таке видумують.
Там, напевно, на сході люди, ну, їм, напевно, багато чого розказали неправильного, тому вони й думають так.
То все брехня, ясно, що ми до них ставимося так само, як і до кожного з нас ми ставимося. Любимо їх.
Я думаю, щоб вони не боялись, приїжджали до нас, ми їх тут чекаємо.
Крим, не бійтеся, ми вас любимо! А ще хочеться вірити, що люди на сході і заході нарешті зрозуміють, що попри те, що ми розмовляємо різними мовами, шануємо різних героїв, ми єдині. Єдині у бажанні жити в демократичній країні, отримувати гідні зарплати та пенсії. І найголовніше, люди у Львові, Сімферополі, Харкові чи Тернополі однаково хочуть надійного майбутнього для своїх дітей у цій країні.